Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні чудовий осінній ранок, і я запрошую всіх на прогулянку. Подивіться, яка краса навколо! У жовтні, коли листя на деревах стає жовтим і червоним, на вулицях ще можна відчути трохи літньої погоди. Цей час в народі називають бабиним літом. Бабине літо – це чудова пора, коли осінь вже прийшла, але сонечко ще тішить своїм теплом. В повітрі часто можна побачити павучків, які плетуть свої павутинки і літають на них, мов на маленьких парашутах. Це так красиво, немов хтось розсипав срібні ниточки у повітрі. Павучки мандрують у пошуках нового дому, бо скоро настануть холоди. Люди люблять гулять у ці дні. Діти збирають різнокольорові листочки і насолоджуються теплими промінчиками сонця. Діти, коли ви бачите павутинки в повітрі або відчуваєте, як сонячне проміння пестить вашу шкіру, пам'ятайте, це бабине літо, час, коли природа прощається з літом і готується до зими. Тобі сподобалася прогулянка осіннім парком? Чим саме? Що тобі запам'яталося найбільше? А що тебе здивувало? Яка погода стоїть, коли на дворі бабине літо? В яку пору року настає бабине літо? Що роблять павучки в цей час? Навіщо павучки літають на своїх павутинках? Молодець! Коли підеш на прогулянку разом з батьками, розкажи батькам та своїм друзям про бабине літо. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!